Доброго вечора, шановне панство, з вами Squeeze, і ми продовжуємо Hawaii Scenic. Поїхали. В попередній серії в нас було багато цікавого транспорту. Ми і поплавали, і політали.
Leave no playlist unfinished. You've shown your worth by flying the Veteran. Now it will fly only for you. The Transport F four U Corsair is yours, a present from the Motorfest.
Бляха. Оце тормозить щось перед поворотом. Вот, поплавали, політали. Подивимось, що сьогодні нас чекає. Літати сподобалося. Я думаю, в принципі, якби я не їхав, е, точніше не плив з кермом, то мені би і плавати сподобалося. Але я вже подумав, коли, ну, літати з кермом точно погана ідея. І якби, да. Окей, дивимося.
Auē!
Халолулу.
Pamehana mai ka lā. A hauʻoli, mai nō ke ola.
Ой-ой-ой, Цивік, Type R. Ммм, яка красуня.
Ua lohe paha ʻoe no Maui? Maui a piki, Maui a hoʻopaʻa i ka lā.
Надіюсь, моя Тойотка не чує цього. Але
Maui nui a iwaiwa. E ʻole ʻo Maui.
Honda Civic прям топчик. Прям дуже, дуже файно.
Piha pono ai ke ao i ka mehana o ka lā.
Хотілося б покататися колись. Ой-ой-ой, серед яких машинок ми цікавих. Let's go. Ой, це ще й новенька. Ой, як гарно. Посунься, Мазда.
Honolulu! Gathering place. This is where I live.
Посуньтеся.
Choke things to show you. But we only have time for one race.
Трохи.
So, how do you feel about going on a street park tour? Look at this building. It's like the town's welcoming you.
Так, а що, що так, що так всі мене так обганяють?
You'll see a lot of them in town, all of them with its own style and meaning.
Ой, я щось засильно скинув. Добрий вечір, я восьмий. Я шість секунд програю, ого. Так, ну, надіюсь, мені вистачить
Right, driving in the state capital.
сили.
Crazy.
їх наздогнати.
Pay attention. An amazing mural on your right soon.
Так, я, якщо чесно, ви, може, дивіться, що там навколо, вони всі розказують, а я тупо розумію, що я не встигаю ще дивитися, що тут навколо.
Kamea Hadar's art. Two generations linked by Hawaiian culture. Beautiful. Chee-hoo! The race is getting crazy. Don't miss the next one.
Так. Я встигаю лише дивитися приблизно, як заїжджати.
Remember Lono? That's him with Kaikilani, the woman he loved.
Блін, оця прикольна така траса. Мені подобається. Так. Добре. Трошки ми... десять секунд. Ні, ну я багато програю йому. Але ми не намагаємося, намагаємося наздогнати його. Вже тенденція в цій серії пішла, що тут не обов'язково м- вигравати, і ми, в принципі, не переграємо. Тому що, та для чого? Типу, якщо грою задумано, що можна приїхати. Е, ну, що це, типу, як екскурсія більше, аніж гонка. Тут було непогано, ви знаєте? Я відчуваю, що тут можна...
Bruh, check out these Hawaiian patterns.
Ну, третього точно наздогнати.
Celebrates the oceanic people and all of the great heritage and traveling across the great expanse.
Тут Мерседес притормозив, як на мене, засильно.
Made by my boy, another local, Corey Tom.
Тому треба його обходити, щоб він нас не сповільнював. Так, ми беремо просто ширший апекс. Ширший, не знаю. Крутіший. <laughs> Вот. І таким чином ми в цих поворотах взагалі не скидаємо. Набираємо швидкість. Но наздогнати я вже не думаю, що у нас буде можливість, на жаль. п'ять секунд. Дуже, дуже багато, дуже мало відсотків, дуже багато відігравати. Насправді. Якби ми там не затупили так на початках, у нас би точно був шанс. Тому що бачите, як ми, в принципі, непогано справляємося з другим.
Here we go again. The festival. I love what they've done here. Another gathering place.
Він, правда, зараз нас прямо перед фінішем, да, зробить.
So blessed to be with you on this journey.
Ну, це було непогано. Як мінімум.
I'm not saying goodbye, but instead, a hui hou.
Як мінімум, це було непогано. Нам треба було просто завершити івент, ми його завершили.
We'll surely meet again. The island is not so big.
І зараз поїдемо далі. Мені вже хочеться якісь більш, ну, змагальні івенти. Якщо чесно. Цікаво, дуже хочу поїздити на болідах. Бо там, думаю, буде важко без е, цієї.
It's time to reap your reward. Your vehicle is ready for you to claim.
О, reward!
What a trip!
Окей, погнали за reward ом.
I don't see many other places that could top this island for the next Motorfest edition in my database.
Так.
Anyways, now is all we should be focusing on. This Hawaiian festival is only getting started. Photos make great memories, but cars even more so. The Ford Bronco is yours, and it comes with a complimentary rubber ring for lounging around.
Так, ми забираємо reward зараз. А, рано. А, ні, не рано.
You've earned it.
Тримай, тримай, тримай. Нормально. Ага, ми там, де починали, прилітаємо. Е, правильно ж? Ну так, там, де ми починали, ми продовжуємо. Так, що нам подарують? Volkswagen цей перший. Бронко. О, прикольно. Буде для Ордору нам. Прям класно. Хороша, хороша тачка. Гарно виглядає. Мені подобається, як вона виглядає. Мустанг. Ммм. Гарно. Пш. Дверей шкода нема. Топчик. Топчик. Треба погодитись, що це топчик. Найсі. Є.
A playlist is available, driver.
Let's go. Погнали next. Muscle Car. American Dream Challenge. American Racing, що я кажу. Muscle Car, Ford Shelby.
New playlist ahead. Let's go.
Ого, нормально так. Так.
No time for guessing games.
Ну, тут багато цих, до речі.
The container you're driving to is your entry to the American
Так, а мені хочеться замінити тачку. Ой, не драйвер. Vehicle. Це, звісно, класно, але я би проїхався на чомусь швиденькому. Так, Беха, Супра, Беха, Competition, Challenger і Беха. А що у нас? Апгрейд. Так, давайте ми поапгрейдимо. І поїдемо, типу, на максимальній бехі. Погнали. Далеко їхати просто не хочеться довго їздити. Muscle Car новий у нас буде. Подивимось, що він. І колеса. Чи не точніше. Ну, непогано, триста шістдесят максималка. сімсот сорок шість level. двадцять чотири милі проїхали на ній. А, я її вибрав? Я її не вибрав. А який вибрати? Драйв. Не та тачка!
Muscle Playlist.
Сарямба. Vehicle. Оця. Drive. Let's go! Ой-ой-ой, а що це так? А що це вона така тепер жорстка?
In a few minutes, you'll enter the world of muscle cars.
Ну, тепер.
Beware, you may never want to leave.
Бля. А! Тримаємося. Та бля! Як то кажеться, з великою силою приходить велика відповідальність, да? Та ну come on, ну ти ж.
Muscle cars are more than just a seventy-year-old car trend. It's an entire chunk of the American car culture. To tons of people, muscle cars are the epitome of what a vehicle should represent.
А-а-а!
Allure and power, with some crucial tweaks, and just the right amount of outside-of-the-box thinking.
Тримаємося.
Cars in their fullest might and glory.
Все, все по плану йде поки що. Так, ну ні, на другий ми точно їхати не будемо. Let's go. Подивимося, що ти можеш. Досить велика пряма. Восьма вже.
There's no standard definition of a muscle car. They are sometimes described as American-made two-door sports cars with a powerful engine.
Ну, це виглядає пошвидше.
But that's a little reductive, don't you think? Others define them by their V eight engines and rear-wheel drivetrains.
Тут десь, коротше, недалеко був сундучок. Е, задивився, наскільки недалеко був сундучок.
The truth is, muscle cars are a philosophy. It's a creed more than anything else.
Так, окей. Тут, до речі, цікаво, тут ревайндить тільки тебе. Тобто тільки твої дії в часі.
With such an aura, no wonder American Muscle is one of Motorfest's flagship playlists.
Ну, точніше, навіть не дії в часі, тому що вон ми машину зачепили. І ми, типу,
Want to experience it for yourself?
машині погано, а ми, типу, ревайнднули і їдемо далі.
Well, good news. We're almost there.
А як? Я думав, тут можна заїхати, як завжди ми заїжджаємо. А тут не можна. Окей. Так, ну що, дивимося на маслкари. Що тут ще скажеш? Відосик! Давно не було відосика в нас. Ну, Форд Шелбі, окей. Змія Шелбі. Форд конячка. Американські тачки. Відчувай швидкість. Чи відчуй швидкість? Відчуй силу. Будь частиною американської, не знаю, старини. Хз, як Legacy перекласти. Типу старий. Не знаю, що таке tame. Будь, типу, хижаком, твариною. Tame, не знаю. Ну, окей. American Muscle. Добрий вечір. Let's go.
Muscle into the American dream. It's punch it or punch out. No way around it.
Погнали на перш... за перший. Ну, let's go. Що так тяжко? Давай.
Let's move on to another activity.
Let's go. Що ви нам хочете сказати? Jackson V вісім. Погнали! Чому би і ні? Jackson V вісім.
Speed limit п'ятдесят миль. Шев, Шевроле. Окей, Мустанги. Доджі. Погнали.
Hey, dude, you hear me okay? How's it going in there? Yeah, Jim here. I'm guessing you've been told I'll be tagging along. That is my car you're driving after all. All right, let's get straight into it. Rock on! I'm here 'cause my boys at Motorfest needed the best possible lineup for this gig, and just so happens I got the greatest models you can ask for in my garage.
Так, три круга. Так розумію, круги будуть коротенькі.
Here's the drill. I provide, you drive. That's one lap. Don't get shy now. Every car you'll use in this playlist are part of my personal collection. But hey, that's okay.
Нічого собі.
This was my idea, so don't get all nervous about it.
Все з його персональної колекції тачки, які ми будемо юзати в цьому плейлісті.
These ponies are made for rough handling. No matter how fast and harsh you drive, they can take it. And I've been told you know your way around cars anyway. No sweat, just go.
Так. Починаємо трохи відриватися.
Whether you're a musclehead or you're just here for the discovery tour, it doesn't matter. If you're into cars, you're gonna love this.
М-м.
Just listen to that V eight, like a chunky, down-tuned guitar riff.
Послухай, каже цей ві ейт. Двигун.
Another lap to go. You got the path memorized?
Окей.
Then punch it.
Нічого собі. Нічого собі.
That place kinda reminds me of Jackson, Wyoming. I played there a couple of times. You know, feel good, small town kind of vibe, mountain ranges.
Ну, це нелегко їхати.
I know, we're in Hawaii, but the mind wanders.
Але, в принципі, вже на третій круг.
Gotta say, I like the climate here better.
Вже на третій круг це відчувається набагато приємніше.
That's it. Fire it up.
Ну, це було не дуже приємно. Але я так бачу, у нас хороша перевага була. Ми там прям дуже добре відірвалися.
Dude, you got it. These cars are meant to roam wild.
два сорок шість.
That's what this playlist is all about.
Not bad. Let's go, покажіть нам результат. Плюс чотири, при тому, що ми так сильно стукнулися тут. Окей. Дивимося, де наступна буде гоночка.
Well done. Let's move on to the following event.
Погнали, ще одну проїдемо тут.
You can't talk about American muscle. A proper try is better than a thousand words.
Так, сім секунд. Ми траємо один раз, а потім зразу знижуємо складність, бо, типу, ні, я не хочу зараз знову всю серію просидіти на драгрейсингу. Що ви нам покажете? Цікаво, цікаво. Let's go. Так, ну нам треба підігріти трошки тачечку. Warm-up. Треба десять і вісім побити.
Drag racing time. Don't overthink, just burn and fly. Right on. Well, now that was some run.
одинадцять і три. Далеко. Друга спроба.
Keep that gauge in the green zone. A good burn is essential here.
М. Останню зле переключив.
Yeah, that was gnarly.
Але можна, можна, можна покраще.
Let's do it again.
Третій ран, давайте. Трошечки. Стартанув, мені здається, зарано. І переключав погано.
Burn that rubber.
Нічого, зараз ми використаємо покраще.
Ні, ну це десять і п'ять, добрий вечір.
You've got pipes? Like a backup singer in a metal band.
Ми побили цей. Третій ран. Взяв, все нам змінив. Єй! Ну це файно було, мені подобається. Це було гарно. Так. Що, їдемо ще одну?
Congratulations, driver. On to the next one.
Давайте ще одну поїдемо.
Muscle cars are a call for freedom. The freedom to turn an ordinary car into a vehicular marvel, with a state of mind far away from luxury brand strategies and pricing. And the freedom you feel from actually being behind the wheel of said cars.
Мені єдине, що не дуже подобається, що тачки лишаються на трасі, в незалежності від того, що ми...
A feeling deeply organic and yet intangible. But Jim should be much better than I am at conveying emotions. He's human after all.
Е, не в незалежності від того, що ми цей участвуємо в челенджі. От в Форзі мені подобається, що коли челендж, то тачки, типу, все прозорі. Ой, що занесло трошки. Що ви нам скажете? Надіюсь, не сорок хвилин. Ну, давайте піднімемо, попробуємо. Дві з половиною хвилини приблизно. Три. Три, думаю, навіть. Піднімаємо складність. Я так розумію, це максималка. Ой-ой-ой-ой. Мустанг, джі ті. Ну, подивимося, що в нас вийде зробити на цій складності. Так, ще один. Треба вкластися в час, чи що? А-а-а! До чекпоінта встигнути.
Hey, dude, we're back. This time it's one of those outrun type of events. Drive fast, hit the checkpoints on time. It's just like that rad game from the eighties.
Угу. Цікаво. Прикольний івент. Мені подобається.
You digging the soundtrack? It's the spot, right?
Так, давайте. Без проблем, щоб у нас це все було. На максималці. Летимо.
That's my mixtape we're listening to. Meshes well with the sound of the engines, you feel me? I couldn't put you through a muscle car ride without some proper riffs, could I?
Так, ну щось, щось не дуже, якщо чесно, в нас виходить. Поворот ми про-, провтикали цей.
Цей вже не провтикали, але все рівно мені здається, що ми повільно їдемо. Можливо, на цій складності нам не вистачить.
What kind of vibe are you getting from that Mustang G T? Thing about muscle cars is it's all about that optimal weight-power ratio, which brings top-notch performance, that sweet spot.
Блін, але всередині нові машинки круто виглядають. Прям дуже. Ой-ой, там поворот не дуже гарний, я би це так назвав. Ми в нього отак по жорсткому зайдемо. І надіюся. Ні, ну в принципі, поки тримаємося.
Past this point, you're in for a serious series of turns.
Вже, до речі.
Make sure to stay on the road.
А, добрий вечір. Тут без ревайнда. Хе-хе-хе! Перепрошую. Е, Ретраєм, да. Ретраєм. Буду знати,
The sound of the engines, you feel me?
чи ми тут врізались.
I couldn't put you through a muscle car ride without some proper rep.
Так, давайте retry. Що це було взагалі таке? Чого так занесло? Ніби нормально їхав. Ну, ми дуже зле зараз зробили все. І ми вже не встигнемо. Я більш ніж впевнений. двісті метрів за дві секунди.
Told ya, and there's more coming.
Ну,
But hey, curves are part of the fun.
там щось прям жорстко. Да, давайте ми трошки зменшимо. І ретрайнемо. Не витягуємо ми. Ми доїхати не витягуємо навіть. Я не знаю навіть насправді, чи зменшення складності щось нам дасть. Але ми тупо навіть не доїжджаємо. Погнали. Угу. Прискорився, бляха, щоб там не влетіти. І по факту втратив все.
Hang in there. Just a few more and you'll reach the finish line.
Угу, річ. А! За що? Що так жорстко? Так. Зібралися і проїхали. Все, що нам треба.
Five minutes later.
Ну, скажу вам так, що мені здається, що я на попередній складності
Hang in there. Just a few more and you'll reach the finish line.
не пройшов би це.
Явно треба би було, ну, так, нормально перегравати. Ну, я і так скільки рестартів зробив, але я відчуваю, що...
Okay, I'll be ordering car paint tonight.
Я відчуваю, що це прям, ну, складно. Складно для мене. Дається.
You're out of the woods. Finish big.
А я не встигаю.
A perfect drive.
Я встиг!
How about that?
Три десятки! Ух! Блін, ну це жорстко. Під кінець щось прям дуже не вистачало часу. Я хз, як я би на іншій складності це проходив. При тому, що нам дають нормально так на початку плюс, ну, плюс вісімнадцять секунд десь. Це прям жорстко.
Well done. Let's move on to the following event.
Добренько. На цьому завершимо. В цій якби серії було багато рестартів. Останнім часом у нас небагато такого. Але вже як є. Ставте лайки, пишіть коментарі. Люблю вас. Не забуваємо на, на З С У. На добраніч. Па-па.